Алгоритм дій для потерпілих від домашнього насильства. Алгоритм дій для потерпілих від домашнього насильства не може бути ідентичним для всіх випадків. Знання своїх прав та, зокрема, права на захист, обізнаність про передбачені законодавством способи захисту – ось те, що може допомогти потерпілим від домашнього насильства розірвати це коло. Адже притягнення кривдника до відповідальності – це демонстрація йому своєї сили і сили закону. Це важливо робити для того, щоб кривдник не лишався непокараним, бо безкарність породжує наступні злочини. Історії багатьох клієнтів і клієнток Криворізького центру безоплатної правової допомоги щоразу підтверджують: боротись з кривдниками потрібно у правовий спосіб. Для цього перший крок – офіційне звернення до поліції за телефоном 102, а потім написання заяви про завдання системних насильницьких дій з їх детальним описом. Це можуть бути протиправні дії з боку члена родини, нареченого або нареченої, колишнього члена родини, людини, з якою ведеться спільне господарство. При цьому звертатись до поліції потрібно щоразу, наголошуючи на системності та повторюваності дій кривдника. Мова йде про психологічне, фізичне, економічне, сексуальне насильство. Поліція після оцінки ризиків і за заявою потерпілої або потерпілого складатиме адміністративний протокол за статтею 173.2 Кодексу України про адміністративні правопорушення та виноситиме терміновий заборонний припис строком до 10 діб. На цей час кривднику буде заборонено наближатись, спілкуватись, навіть телефонувати. За результатами розгляду в суді адміністративного протоколу буде накладено штраф або кривдника змусять проходити громадські роботи. Якщо кривдник порушить припис, то це варто також фіксувати і знову офіційно звертатись до поліції. У разі порушення припису за заявою потерпілої особи до поліції має виноситись ще один адміністративний протокол. Якщо людині завдано суттєві фізичні ушкодження, відкривається кримінальна справа. За статтею 125, якщо це були легкі тілесні ушкодження, це карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до 200 годин, або виправними роботами на строк до 1 року. За статтею 121 тяжкі тілесні ушкодження карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Стаття 126.1 Кримінального кодексу України передбачає кримінальну відповідальність саме за домашнє насильство. Такі дії караються громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі на строк до 2 років. Коли відкривають справу за цією статтею 126 прим. 1? Тоді, коли кривдника вже два і більше разів притягували до адміністративної відповідальності. Тобто потерпіла особа має щоразу викликати поліцію, писати заяву, проходити через суд, щоб довести системність дій кривдника. Цей шлях настільки довгий, що дуже часто потерпілі опускають руки. Разом з тим, це шлях попередження. Кривдник буде знати з першого разу, що потерпіла особа мовчати не буде і буде повідомляти про це компетентні органи, а органи відповідним чином реагуватимуть. Фіксувати випадки домашнього насильства треба. А це в першу чергу і є написання заяви до поліції і доведення справи до суду з притягненням до адміністративної, а можливо і до кримінальної відповідальності. Після того, як була написана заява до поліції про домашнє насильство, має складатись терміновий припис, протокол. Потерпіла людина після таких дій вже може звернутися до суду, наприклад, і щодо винесення обмежувального припису. Це дозволить убезпечитись від кривдника на термін до півроку. Суди під час вирішення заяви про видачу обмежувального припису мають надавати оцінку всім обставинам та доказам у справі, вирішувати питання про дотримання прав та інтересів дітей і батьків, а також забезпечувати недопущення необґрунтованого обмеження прав у разі безпідставності та недоведеності вимог заяви. Під час вирішення питання про наявність підстав для видачі обмежувального припису суди мають встановлювати, яким формам домашнього насильства піддавався заявник, та оцінювати ризики продовження у майбутньому домашнього насильства у будь-якому з його проявів. Окрім того, у відповідності до статті 53, ратифікованої Україною у 2022 році Стамбульської конвенції, обмежувальні приписи мають бути доступними для невідкладного захисту та без покладення неналежного фінансового або адміністративного тягаря на жертву. Судовий збір не стягується. Виданими на певний період або до їхньої зміни чи зняття. Видається обмежувальний припис на термін до півроку і може бути продовжений.
У разі необхідності обмежувальні припис мають видаватися на основі експарте, що має негайну дію. І суд, і поліція мають реагувати невідкладно, не затягуючи справи. Обмежувальні приписи мають бути доступними незалежно від іншого правового провадження або в доповнення до нього. Обмежувальні приписи мають бути дозволеними і представленими в подальшому правовому провадженні. Судова тяганина, судовий збір, де шукати і як платити адвокатові – логічні запитання від потерпілих від домашнього насильства. Важливий етап – звернення до найближчого бюро безоплатної правової допомоги. Його місце розташування можна дізнатись за телефоном контакт-центру системи безоплатної правової допомоги 0 800 213 103. Безоплатна правова допомога – це державна гарантія, завдяки якій потерпілим від домашнього насильства призначається адвокат, гарантований державою, а отже, безоплатно. Адвокат допоможе зібрати докази, складе позов, буде представляти інтереси людини в суді. Це важлива підтримка у скрутні часи. Окрім того, у справах щодо винесення обмежувального припису судовий збір не стягується. Суд має розглядати таку справу упродовж 72 годин. Тож вчасно надана безоплатна правова допомога допоможе потерпілим убезпечитись, розірвати шлюб, подати заяву на стягнення аліментів, притягти до кримінальної відповідальності у разі, якщо мало місце три притягнення до адміністративної відповідальності або за інших обставин. Саме тому важливо фіксувати кожен випадок насильства або навіть і порушення термінового заборонного припису, і порушення обмежувального припису, винесеного судом, черговим зверненням до поліції. Після того, як буде винесено обмежувальний припис, потерпіла особа має пам'ятати: за порушення обмежувального припису для кривдника наступає вже кримінальна відповідальність. Але для цього потрібно фіксувати порушення. Яким чином? Свідки, фото, відео, скріни екрану, скріни переписки, обов'язково виклик поліції, написання чергової заяви і в тому числі про порушення обмежувального припису. Тож притягнути кривдника, який вчиняє домашнє насильство, до кримінальної відповідальності можна не тільки за статтею 126.1 Кримінального кодексу.
а й за статтею 391 у разі порушення обмежувального припису. Тож, за порушення обмежувального припису кривдник може бути покараний арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 2 років. Таким чином, обмежувальний припис у разі його порушення суттєво пришвидшує процедуру притягнення кривдника до відповідальності. При цьому звернутися за обмежувальним приписом до суду потерпіла особа може вже після першого випадку насильства. І це варто робити. Дійте! Ось виходить, що обмежувальний припис – це не просто папірець, а документ, яким суд накладає певні зобов'язання на кривдника. Особа після цього перебуває на профілактичному обліку в поліції. Вона не може наближатись до потерпілої особи, нагадувати про себе, перебувати в місці її проживання. А якщо кривдник наважиться порушити цей припис, то може потрапити за грати. Подібна практика вже напрацьована криворізькою адвокаткою Наталею Родіоновою. Потерпілим важливо пам'ятати, що потрібно обов'язково звертатись до поліції і до системи безоплатної правової допомоги. Після відкриття поліцією кримінальної справи представляти інтереси потерпілих в кримінальному провадженні також може адвокат системи безоплатної правової допомоги. Особа потерпіла від домашнього насильства, фінансових витрат не понесе. І нагадуємо, в інтересах потерпілих від домашнього насильства може призначатися адвокат, гарантований державою. Це допомагає звернутися у судовому порядку за обмежувальним приписом. Не нехтуйте цим способом захисту. Судовий збір у таких справах не сплачується, а після винесення обмежувального припису за його порушення передбачена кримінальна відповідальність. У системі безоплатної правової допомоги також нададуть правові послуги для стягнення аліментів, розірвання шлюбу, поділу спільного майна подружжя, представництва інтересів потерпілих у кримінальному провадженні та й в інших справах. Якщо ж виникають запитання, звертайтесь до контакт-центру системи безоплатної правової допомоги 0 800 213 103. В Україні також працюють гарячі лінії для психологічної та соціальної допомоги потерпілим від домашнього насильства. Це 1547, 116 123, 0 800 500 335. Не залишайтесь на самоті, звертайтесь до фахівців, не мовчіть і отримайте необхідну допомогу у такій непростій справі захисту свого життя, здоров'я, своїх дітей і близьких від домашнього насильства.